Привіт, мої малята! Це розумна червона машинка. Сьогодні вона приїхала до Африки. Подивіться, це жирафи. Давайте разом їх порахуємо. Один, два. Дві тварини. Мама і дитинча жирафа. Подивіться, це рожеве фламiнго. Давайте порахуємо. Одне фламiнго. Поїхали далі. Подивіться на картинку і скажіть мені, будь ласка, скільки левів сплять? Так, один лев спить. А скільки левів п'ють водичку? Точно, одна левиця п'є водичку. А скажіть мені, будь ласка, хто тут самий найвищий? Так, це жирафи. Їдемо далі. Це три зебри. Давай подивимося на них і скажемо, що спільного. Так, усі три зебри мають навушники, але у двох вони рожеві, а у третьої зелені. І ще третя зебра має зелений шарф. Рухаймося далі. Подивіться на картинку і скажіть мені, скільки гепардів бігають? Так, два гепарди бігають. А скільки гепардів сидять? Так, один гепард сидить. А скажіть мені, скільки антилоп стоїть перед озером?
Дві антилопи стоять перед озером. А скільки антилоп стоїть за ним? Правильно, дві антилопи стоять за озером. Рухаймося далі. Це африканський слон. Йому дуже спекотно. Давайте допоможемо йому правильно підібрати капелюх. Він не червоний і не зелений. Точно, це жовтий капелюх. Ми впоралися з усіма завданнями. Ви сьогодні великі молодці. До нових зустрічей!